Колись давно, багато років тому, в підручниках читали, що таке війна. Тоді це просто букви на папері, чужі герої та обміни земель. Але час йшов, помилки забувались, німецький ворог десь далеко був. А ось наш братик, він сусід лукавий, підступно ножика точив. Із року в рік фігурки розставлялись, і потім бах, і Криму вже нема. Нажаль, це був лише початок великої підступної війни. Хоча війну війною не називають, тому що це системний план такий. Сваріться, нелюди лукаві, за назви вулиць, селищ, поглядів та мрій. Брати і сестри, вдумайтесь востаннє, що мова, віра в кожного своя. Так ось, стискаючи кулак надії, запам'ятайте, єдність всіх одна. Автор цього віршу я. Фундаментом цього віршу є тридцять четверта стаття Конституції України, а також третя, п'ята, сьома, десята, двадцять друга, двадцять четверта та багато інших. Я бага-, я дуже вас прошу, підтримуйте одне одного, поважайте, живіть виключно в рамках Конституції України. Долучайтесь та об'єднуйтесь, тому що